Таня та Аліна були двоюрідними сестрами і приблизно одного віку. Маленькими дівчатками їх часто привозили в село до бабусі з дідусем. Вони дуже любили гратися одна з одною і сумували, коли закінчувались канікули і потрібно було повертатися до міста. Бо у місті вони жили в різних районах і зустрічалися не так часто. По мірі того, як дівчатка підростали, зустрічі ставали дедалі рідшими. А з часом вони тільки зрідка телефонували одна одній. Життя розкидало їх по різних містах. Таня жила у столиці, а Аліна вийшла заміж і переїхала до маленького провінційного містечка. Таня якраз прибирала в квартирі, як пролунав телефонний дзвінок. Вона взяла слухавку і почула голос Аліни. «Привіт! Можна до тебе? Я із сином приїхала на обстеження до столичних лікарів. Ми всього декілька днів переночуємо в тебе. Зустрічати не потрібно, скажи адресу, ми візьмемо таксі». Таня дуже зраділа, бо давно вже не бачила сестри. І накінець-то вона познайомиться із своїм племінником Михайликом, якому уже виповнилось чотири роки. А вона ще його й не бачила. «Ану, пішов геть!» – ще з дверей крикнула Аліна на поважного персидського кота Батона, який жив у квартирі Тані і вважав себе в ній повноправним господарем. Батон вигнув спину і почав шипіти. Тоді малий Михайлик, син Аліни, кинув батона черевиком, який щойно зняв з ноги. Черевик не долетів до кота, але той швидко вискочив на шафу. А Аліна ніяк не відреагувала на таку витівку сина. Тані було шкода свого батона, і вона вирішила пояснити хлопчику, що йому більше не слід ображати її кота. «Михайлику, дорогенький, розумієш, кіт – це жива істота, і ображати, а тим більше бити його не можна. Бо йому, як і людині, також боляче. Крім того, він тут живе, це його дім». Але з виразу обличчя племінника Таня зрозуміла, що її слова для нього пустий звук. «Танька, віддай краще кудись цю тварюку на пару днів, поки ми в тебе будемо. В Михайлика алергія до того ж. Не вистачало ще, щоб чхати почав мені. Так що давай, йди проси сусідів чи знайомих, щоб потримали твого батона декілька днів. Або нехай на вулиці погуляє, нічого йому не буде», – авторитетно заявила Аліна.
Таня була вражена почутим. Алінко, ти б подумала, що кажеш? Мій кіт живе в квартирі і на вулицю я його не випускаю. Віддати його комусь теж не можу, бо в моєму оточенні немає людей, кому б я могла довірити свого кота. А якщо в твого Михайлика алергія, то просто позбутися кота буде недостатньо, потрібно ще й квартиру продезінфікувати і почистити від котячої шерсті. А це неможливо зробити за один день. Якщо б ти мене попередила, то я б обов'язково щось придумала, сказала Таня. А що тобі заважає щось придумати зараз? Я не хочу ризикувати здоров'ям свого сина, обурилася Ліна. Так, я тебе зрозуміла. У мене є знайома, яка здає квартиру подобово. Зараз зателефоную їй і домовлюсь, спокійно відповіла Таня. Ну, от бачиш, як добре. Молодець, швидко знайшла вихід. Нехай твій батон там побуде, а ми тим часом з тобою стіл накриємо, я гостинців привезла, посидимо, позгадуємо. Аліна почала розпаковувати сумки. Вона витягала з них речі і складала їх просто на канапу в надії, що Таня покаже їм поличку або шафу, куди потім можна буде все це перекласти. Ні, Алінко, ти мене не зрозуміла. В тій квартирі будете жити ви, а не батон. Там з тваринами не можна, тому котячої шерсті там немає. І Михайлику ніщо шкодити не буде. Зараз я наберу знайому і запитаю, чи квартира вільна. Це ти що, виганяєш нас? Через якогось кота? Не сподівалася від тебе такого. І без тебе знайдемо собі житло. Вдягайся, Михайлику. Для тітки Тані кіт важливіший за нас з тобою. Аліна швидко запакувала речі назад в сумки, забрала сина, і вони пішли, гучно грюкнувши дверима. Після цього Аліна ще довго розповідала родичам історію про те, як безсовісна Тетяна не захотіла дати прихисток родичам і вигнала її з Михайликом ночувати на вулицю. А як ви вважаєте, чи правильно вчинила Тетяна, не дозволивши дорогим родичам ображати свого кота? Чи все ж таки їй слід було потурбуватися про те, щоб кудись пристроїти кота на декілька днів, поки Аліна з Михайликом гостюватимуть у неї? Поділіться, будь ласка, своєю думкою в коментарях.
А також натисніть, будь ласка, пальчик догори, підпишіться на канал "Червона калина. Життєві історії". Це допоможе поширенню україномовного контенту та розвитку мого каналу. Щиро вам вдячна і до нових зустрічей!